Від початку року українська митниця поповнила держбюджет майже на сто вісім мільярдів гривень. Це на двадцять відсотків менше, ніж торік. За словами заступника голови Державної фіскальної служби Анатолія Макаренка, головні збитки від війни на Сході. Зокрема, у відомстві зазначили, що торгові відносини з найбільшими партнерами значно погіршилися. Імпорт товарів з Росії цього року зменшився наполовину. На тридцять відсотків скоротився експорт до сусіда-агресора. Майже наполовину менше почали завозити в Україну товари з країн Ес ен де і на двадцять відсотків з Є С. При цьому ми стали значно більше купувати товарів у Білорусі і продавати свої Євросоюзу.
Внаслідок ситуації по в східному регіоні, Донецька, Луганська область, ми втратили три мільярди сто дев'яносто три мільйони гривень. Що стосується ситуації з Кримом взагалі, фактично зараз митники несуть свою службу в вагончиках. І я від цієї проблеми не ховаюсь, вона є. Нам треба розширювати інфраструктуру, нам треба розширювати транспортний коридор, якщо ми продов-, якщо політичні рішення прийняті, що ми продовжуємо економічні стосунки з цією територією.